Open Art Academy – єдина онлайн-платформа для творчих людей, де викладають українські митці та народні майстри. Впродовж 4 років академія популяризує українські народні розписи – Слобожанський, Таврійський, Петриківський, Самчиківський.
Бажаємо, щоб було якомога більше розписів для того, щоб люди могли навчатися і впізнавати наше народне мистецтво України і популяризувати його, так як ми робимо наразі через конкурси та виставки. До речі, в мене така хустиночка, да, вона виконана самчиківським розписом. І це неймовірно чарівна річ. Я так ось вам так швиденько покажу. Ви подивіться, який він яскравий. Це неймовірно.
В кожному мазочку такого розпису закодовані наші традиції, якими зараз особливо цікавляться українці. У міжнародному конкурсі петриківського та самчиківського розпису взяли участь близько 60 художників.
Саме в конкурсі "Пташка вісник добра" приймала участь 85 робіт. Але автори надсилали по дві, по три роботи, тому приблизно 60 учасниць було у нас саме на конкурсі "Вісник добра". Щодо географії, то це Україна, Німеччина, Велика Британія, США, Норвегія, Польща, Люксембург, Іспанія і Австралія.
Конкурс "Пташка – вісник добра" об'єднав початківців та знаних майстринь з різних куточків світу. Долучилась до заходу і наша землячка, мешканка Родинського, яка евакуювалась до Німеччини, Леся Морозюк.
Я відправила чотири своїх роботи. Коли вже оголосили результати, то мої дві роботи зайняли одна перше місце, друга робота, наверное, третє.
Робота пані Лесі перемогла в номінації "Петриківський розпис майстри" і разом з картинами інших переможців відправилась у виставковий тур Україною. Твори митці вже презентували в Києві, Кропивницькому та Броварах і наразі знаходяться на Черкащині.
Зараз виставка переможців конкурсу знаходиться в виставковому залі села Моринці, це заповідник Шевченка. І попросили виставку залишити до 10 березня, щоб якраз іде річниця з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, і наша виставка є гарною окрасою.
Частину зібраних з виставки коштів організатори традиційно спрямовують на допомогу Збройним силам. А пані Леся впродовж усіх 3 років Великої війни проводить благодійні аукціони, на яких виставляє свої роботи, пише картини на замовлення, щоб зібрати донати на підтримку наших захисників.
Малювала ці листівки, маленькі картинки, такі кугель оці, пару этих таких кульок таких новорічних на ялинку, великі. Я працюю тільки для того, щоб обміняти його на гроші і щоб потім ці гроші обов'язково кудись на якусь таку підтримку, <laughs> на допомогу якусь таку. На ці гроші, що я виграла, ми закупили цілу партію велику таку всіляких термогрілок. Стільки, грілки, устілки.
Зараз пані Леся вже працює над черговим замовленням «Деревом життя», а потім готуватиметься до творчого ярмарку та персональної виставки, що пройдуть у Німеччині. В творчих планах майстрині вести курси петриківського розпису, адже бажаючі навчатись вже є.